Панове, привіт! Вийшла третя команда шейпшифтерів, нарешті остання, і цього разу мою увагу привернув до себе Гаррі Магвайр на позиції страйкера. Центр форвард Гаррі Магвайр. Що може бути ще цікавіше зараз, га? І разом з ним взяв ще пару шейпшифтерів, якими до цього не грав. Що з цього вийшло, дивимося далі. Тим часом проходить молодіжний чемпіонат Європи Ю двадцять один, і наша збірна вийшла там до чвертьфіналу, де зіграє проти дуже крутого суперника збірної Франції. На цей та інші матчі ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, і скажу, що зараз нових користувачів чекає дуже крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Є, Гаррі Магвайр. п'ять на фінтах. Та ви що, щоб брати Магуайра посміятися? Гаррі Магвайр! Але то зараз буде дракон. Отже, Гаррі Магвайр. На позиції центрбека ми його не дочекались. Маємо на позиції страйкера. Після того, як в нас вже там зіграв Петер Чех і Мануель Нойер, я думаю, нічого не страшно і нічого не дивно. Тому Гаррі Магвайр зараз буде нам демонструвати чудеса дриблінгу, але я думаю, йому для того треба накинути мотор. Ну, почне він на Хантері, на якому я його, власне, і купив. Outside foot shot є, п'ять зірочок на фінтах є, воля до перемоги є. Що ще треба для успішної гри у фут чемпіонс, я не знаю. Їдемо. Ми йдемо, і в мене ще є там Річарлісон. Річарлісон, якого я купував ще до народження донечки, але потім вже, розумієте, не зміг зіграти, не продавав, і Річарлісон так і чекав свого моменту, і ось цей момент теж настає. О, а той Лінкс, я його скинув чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой, я його, напевно, скинув. Він ж там грає, напевно, так, що немає потреби в хімії. Є! Сона страйкером. Гарна ідея. Дуже гарна ідея. І Лінкс лівий вінгер. Дякую. В моїй команді можна зараз впізнати хіба що Гуліта, Де Брюйне і Ван Дейка. Можливо, Кайла Уокера і Сара. Ми будемо як збірна Англії. Основа з першого по одинадцятий номер. Ні-ні-ні, Магвайр буде сьомим. Річарлісон буде як ер дев'ять і Сон десятка. Краса. ер дев'ять буде ер дев'яносто дев'ять. Перший наш суперник сьогодні. Ми готові. Ой, я там ще не поміняв гравця. Ха-ха. Там позиції всі отак от. Зараз треба брати паузу. Річарлісон, о, Леао, Фірміно, нічого собі. Ну нічого. Всі... Вау, наскільки Сон делікатний порівняно з Магвайром, який просто як добряча кобеляка кабанина. Одразу йому навісна передача. Гаррі Магвайр поборовся, скинув. Ого. Та Гуліт просто ховається навпроти Магуайра. Гаррі Магвайр! Ні. О-оу. Ото я серйозно граю чотири два чотири. Що? Вандерсар, який сейв.
Ой, добре, Магвайр. Магвайр віддасть пас, молодець. Гаррі Магвайр. Ого, Лінкс такий моторний. Магвайру навісно. Ух, щось тут такий британський стиль на другому поверсі. Тебе можна розпізнати в чаті без неї. Ой-о. З десктопу, якщо зайти. А-а-а-а-а, що це з захистом один два? Якісь всі загублені на тому полі. Це було прекрасно! Хьон Мін Сон, яка навісна передача, яка вона тонка була, і Гаррі Магвайр, як відчув епізод, як відкрився, як зіграв головою. В своєму стилі, я пам'ятаю, він в збірній нашій на Євро вколотив після кутового головою. Але Магвайр там же ж зіграв. О, Гаррі Магвайр, що за пас? Річі. І Гаррі, Гаррі. Отакий. Повітряний. О, якби забив! Що, офсайд був? Чого ти свиснув? Чого так просто? І... три три Річарлісон. Р дев'ять. Ти дивись, його святкування є. Курва! Та просто жах, та Вандерсар нічого не ловить, а в захисті якась пародія. Чотири пропущених, боже. Гаррі Магвайр, добре. Річі! Я з вас в шоці. Ну! Ха-ха-ха! Чому? Пен. Yes! Чудово! Хто візьме на себе відповідальність? Роналдо. Не забив. Добре, буде ще момент. Це магія ер дев'ять. Як він зараз проскочив після тих переступів? ер дев'яносто дев'ять, перепрошую. ер дев'ять вже в запасі. Нічия. чотири чотири ми зрівняли.
І ер дев'ять п'ять чотири. Ми попереду. О, то gamechanger вийшов на поле. Ну і це контратака на перемогу. Це кінець для суперника. Знищено! Роналдо ер дев'яносто дев'ять. Виходив на поле при рахунку три чотири, ми програвали. Часу залишалось обмаль. Але він зрівняв, він в екстратаймах забив і він в екстратаймах поховав. Оце Роналдо. Нічого собі, що до нього за лев такий. сі ес ем. Чат, пробити емблему на Карпати можна використати. Рюдігер Страйкер. Вітінья, Мессі, Упамекано. О, яка передача на Річарлісона. Річі! Річі! Грай, грай, грай! О! О, Гаррі Магвайр, який стрибок. Уф! А, що? <laughs> Ван Дейк просто заманітався на Уокера і відвалилися обоє кудись там. Оу. Оу. Оу, воу, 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 флешбеки просто чемпіонату світу. Річарлісон. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. То було дуже гарно. Річі, Річі. О, о, о. Ай, оцей пас. Оцей пас був вишуканий від Річарлісона. І Гаррі Магвайр! Ей! Бляха, Бекер, ну де ти там проблеми? Наголоси в іменах, то чиє ім'я? Річарлісон? Ай, кривосон. Але Магвайр дістав! І Річарлісон просто... Річі бісіклета. Диви. Крутить нормально. Ну, курвисько, ну Віра від стійки так от прошиває. Ну серйозно, ну як він там зміг? Річі один один. І Руд Гулліт залишили його ліву ногу. Дякую. Лінкс біжить, Лінкс, Лінкс. Разом з ним Річарлісон, Лінкс. Тягне, тягне, тягне. Дотягнув, віддав. Боже, який гол! Соналду, яка влучність, молодець. Але Лінкс як протягнув, як віддав той пас. Чимось схоже трошечки тако на передачу Мудрика на Коноплю. Тупенькі.
О-о-о, о, яка краса. О, рарний Беллінгем. Ага. Оп-оп-оп. Та ну, його ел один удари не заходять у ворота. Ай, криво. Пробив, але в поперечину влучив. Магвайр забиває. один нуль. Я там хіба колу купував після дванадцятої з Pringles. Дуже добре. Завтра? То що зараз встигається? Гаррі Магвайр. Мілнер тримається за серденько, а там Ліверпуль. Гаррі Магвайр. О-ло-ло-ло, як він з Райкардом розібрався. Ага. Ще раз Гаррі Магвайр. Опа! Опа-папа. Гарненько. Угу. На сто ка попав, серйозно, то аж така біда. А, ой-ой-ой-ой. Не засейвився. О, лялька! Гаррі Магвайр, вау! Вау! Молодець, побіймайся, побіймайся. О, Гаррі. Що то пак? Гаррі. Удар! Ой-ой-ой, як я влучив зараз яку гармату зелену, вау! Так, після болролу ще вичекав ту анімацію, щоб влучити саме в зелений, бо помітив, що дуже довго завантажується. Три двома, ну та-та.
Oh.
Опа! Ага!
Genius.
О боже мій! Ван Дейк! Як можна було таке вчудити? Я все відпустив, тільки стік тримав і той в напрямку від воріт, а не в свої ворота. Придурку! Магвайр віддає! Віддає за своїх! Гаррі Магвайр! Ван Дейк один грає. Магвайр, то може бути асист, якщо Лінкс зараз виконає. Лінкс, він віддасть пас. Він виконувати буде саме пас, а не удар. Гаррі Магвайр, у нього інстинкт просто добивати головою завжди, і він зараз це знову зробив. Я п'єрдоле. В одному матчі два голландці курнули. Боже.
Таки смикнув. До побачення. Яка комбінація? Як там Коман і Кайл Уокер справа насмикали, насмикали той фланг. І все зайшло, і все пішло. Київ, not Київ. Річі, Річі продавився. Річарлісон один один. Чого ж вам не сидиться, коли в руках синиці? О, Лінкс. Ну, то буде гол. Гол Гаррі Магуайра. Ого-го-го! Видно, що з Річарлісоном в одній команді. Курва, Сар. О, боже, який ти нікчемний. Team of the Year Сара стоїть, а всі решта Сари то таке. Як я і Сара кльова пара. Просто ближній кут пускати, ну. Кевін Де Брюйне. До відзення. Дуже добре. Полоска. О, Сімген червоненький. Кевін Де Брюйне. Уф. Ой-ой-ой, як добре то все було. І цей удар, який ледь-ледь пройшов. Угу. Оп. Я думаю, досить. Отже, за вісім матчів. Гаррі Магвайр, десять голів, шість асистів. Солідно. Але важкий він. О боже, я навіть не знаю, чи Лукаку настільки важкий. Річарлісон, сім голів, три асисти, непогано. Але він, ну, такий, ну ніякий. Інкс дурненький. Сональдо, чотири голи і вісім асистів, як для флангу це прикольно насправді. Ну але Коман на фланзі більше заходить, умовний. Він різкіший, п'ять зірок на фінтах. Отаке от. Промо шейпшифтерів підходить до свого завершення, і я сподіваюся, що в наших складах буде більше гравців на адекватних позиціях. Далі, якщо я не помиляюсь, може бути промо Futties, ну і там має бути дуже багато прикольних карточок. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайк, а в коментарях напишіть, який із гравців із цих трьох промо шейпшифтерів вам сподобався найбільше. Можливо, я ще з кимось не грав, а мав би зіграти, га? Почуємось, побачимось, бережіть себе.